Добрий день, шановні присутні. Сьогодні відбувається засідання нашої бюджетної депутатської комісії. Присутні у нас чотири депутата, кворум у нас присутній. Запрошений на комісію заступник начальника фінансового управління Рюпіна Анфіса Володимирівна, також присутні <clears throat> представники Першотравенського міського житлово-комунального підприємства «Головний бухгалтер» та радник директора. На порядку денному розглядається два питання. Перше питання – це щодо перерозподілу бюджетних коштів, а спрямування чотири мільйона гривень на погашення заборгованості за вугілля. І друге питання – це у нас перерозподіл фінансового бюджету освітньої дотації щодо запиту, ну так от, шелтеру. Які будуть пропозиції, питання?
Розпочати.
Розпочати. Будь ласка, тоді по першому питанню надається слово вам, будь ласка, Анфіса Володимирівна.
Отримано звернення міського житлово-комунального підприємства щодо необхідності погашення заборгованості за вугілля за минулі періоди. Проаналізувавши бюджетне призначення головних розпорядників коштів, ми дійшли висновку, що є сума, яка не буде використана до кінця поточного року у зв'язку з технічними умовами. Це чотири мільйона гривень, які були передбачені на завершення будівництва резервуару. Тому пропонується ці кошти перерозподілити тому ж головному розпоряднику, але на погашення заборгованості за вугілля.
У мене питання: точна сума чотири.
чотири мільйони сто двадцять тисяч там, але
Скільки ми перерахуємо? чотири мільйони.
пропозиції.
Четыре, почему? Потому что,
Звернення було на чотири мільйони.
Ну,
Це по-перше, по-друге, по резервуару треба його консервувати, тому якісь гроші треба також
да, там же ж
На перерахунок
залишити.
Є же там, він казав, на проєктну документацію.
кошторисної документації.
Так?
Якісь кошти залишити.
Ну, все добре, чотири мільйони.
Будуть питання, пропозиції? Тоді я ставлю на голосування щодо підтримати, підтримати це рішення про перерозподіл коштів і спрямувати чотири мільйони на погашення заборгованості за вугілля. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання. Фінансове управління отримало звернення міського відділу освіти з приводу розподілу вивільнених коштів після відшкодування держави за комунальні послуги закладу, де розташовано внутрішньо переміщені особи. Ці кошти вони е, планують перерозподілити на придбання приладів для генераторів для дошкільних закладів освіти та ліцеїв міста.
Пропозиції, зауваження, які будуть? Ні. Підтримуємо тоді рішення. Тоді прошу проголосувати за це питання одноголосно. Дякую. Які ще є пропозиції, доповнення? Тоді пропоную закрити наше засідання нашої бюджетної комісії. Дякую всім за увагу.